Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хлопки на авіабазі Мздок. Наразі йде робота по збору інформації, підтвердженій, але як мінімум одна льотна машина більше не літатиме. Аналітики Defense Express дійшли висновку, що росіяни використовували Мздок під час війни з Грузією у 2008 році. Аеродром також був перевалочною базою для доставки боєприпасів російському контингенту у Сирії. Російська армія доставляє на аеродром Мздок у Північній Осетії крилаті ракети та інші боєприпаси. Такого висновку дійшли аналітики Defense Express після перегляду супутникових знімків Planet Lab. На аеродромі видно щонайменше один важкий військово-транспортний Іл-76 і Ан-22, які могли привозити туди снаряди. Експерти ставлять під сумнів дані про використання аеродрому Мздок у військових цілях із 1991 року. Відомо, що до 1992 року у Мздоку були стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, а під час першої війни з Чечнею у 1995-1996 роках Мздок став однією з трьох опорних баз для авіації Збройних сил Російської Федерації, яка завдавала ударів по чеченських військах і мирних жителях. Найімовірніше, Мздок використано також як опорну точку для авіації Російської Федерації під час війни проти Грузії у 2008 році. Є офіційні дані від самих рашистів, що Мздок у 2016 році вони використовували як базу для Ту-22М3 під час війни в Сирії, вказали дослідники. Під час сирійської кампанії винищувачі використовувалися як класичні бомбовози і для атак некерованими авіабомбами. А у 2016 році ГУР Міноборони повідомляло про використання аеродрому як перевалочної бази. Звідти війська РФ доставляли повітрям боєприпаси контингенту в Сирії. На маршруті використовувалися не тільки Іл-76, а й Ан-124. Стає ще більш цікавим і гострим питанням, чому рашисти стільки зараз почали використовувати аеродром Мздок як базу для ударів ракетами по Україні. Схоже, тут пояснення не тільки в спробах ворога знайти нові шляхи для подолання нашої ППО. Зробили висновок автори матеріалу. Далі аналітики наводять фрагменти інтерв'ю командувача 4-ї армії ВПС і ППО Південного військового округу Російської Федерації генерал-майора Миколи Гостєва. Він пояснив, що раніше аеродроми Мздок і Кореновська були на реконструкції. Там будували нову злітну посадкову смугу та інші технічні споруди. Цілком ймовірно, реконструювали Мздок, закінчували наприкінці 2022 року або на початку 2023 року. Через що саме зараз російські військові згадали про цей об'єкт як базу для ракетних ударів по Україні, додали в Defense Express. Є й інша версія. Росіянам знадобився додатковий аеродром для маневрування потужностями стратегічної авіації, щоб убезпечити частину Ту-22М3 від можливого удару у відповіді ЗСУ. Британські чиновники раніше вказували, що парк бомбардувальників Ту-22М3 і Ту-95 МС у складі ПКС РФ став у 1,5 рази меншим, ніж раніше було на папері. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.